Всім привіт! По загрузці машини, я думаю, ви зрозуміли, що ми приїхали сьогодні на ставок. Так що зараз буду розкладатися і будемо намагатися спіймати коропа. Нарешті все завіз, настроїв. Спека неймовірна. Поки машину вгружав, вже, мабуть, раза два скупався. Ну, це вже четвертий або п'ятий після завозу і настройки. Спінінги вже стоять. Зараз буду ставити карасьові. Та якщо коропа клювати не будуть, то буду ловити карасів. Оце зранку, коли збирався, думав, брати садок чи не брати. Все-таки вирішив взяти. І не дарма. Зараз ми його встановимо. Де тут наші отверстия? Бо земля вже пересохла. Капець, капець. Ось сюди. Ого! Ну, якщо коропа поймаю, то поглубже запихну. Так ми взяли невеличкий кавун, його треба остудити. І куди? Звісно, в садок. Тому садок взятий не просто так.
Уже не даремно.
Це вже за сьогодні третій раз.
Дома.
До цього були два холостих клювання такого ж плану, що пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, підсікаєш, там нічого. Зараз думав те ж саме, ну для контенту хоч щось зніму. Але вийшло там, попався невеличкий, десь до трьох. Фотосесія буде завтра зранку. І, скоріш за все, він піде на коптілку. Що, друзі, всім добрий ранок. Спінінг вже перезавіз. Є приємний бонус. Вчора поставив раколовки, трошки потрапило. І найголовніше, те, заради чого ми сюди приїхали. Тут ще дружина зранку піймала ось такого дебелого карасика. І ось він. Ну такий десь два з копійками. Упс.
Хорош.
Да, доць?
Красавчик.
Ти будеш розбавляти?
<laughs> Класно. Глянь.
Все, не будемо його мучити. До води. Мені кажуть, це таки красота. А оцей вигляд. Здається, наче хто намалював. Ну що, друзі, хочу сказати, це трендець. Прогноз погоди пише, що зараз тридцять чотири, але, мабуть, всі сорок. <laughs> Купатись тільки так, бо окунувся, вилазиш, п'ять хвилин і все. Знову треба йти купатися. Тут карасі мовчать зовсім, але я їх розумію, бо там глибина майже два метри і вода тепла прям до дна. Бо ловлю на опариків, бо черв'яки ще вчора копита відкинули. То навіть клювань нема зовсім жодного. А на тих вже там карасиків та чотири-п'ять є. Такі всі гарненькі, як ранковий. Ну що, розбавлю трохи контенту карасиком. Він там вже сидить, мабуть, хвилин п'ять.
Сидить, сидить. Що, давайте його виведемо на глістер. Вийшов.
Мам! Мама! Мам!
Ну, це вже трохи менший, ніж ранкові. Але також непоганий. Ой, ще й ляпає тут. М? Ще й піявки. Він, походу, стоїть десь. Пробач. Дві хвилини пройшло. Це вже... Це вже не карась.
Мам, смотри. Давай, мам, смотри дальше.
Щас я папі допоможу.
Смотри. А дальше вот. Что ты дальше? Вот такие.
Ну що, йти?
Сход, походу.
А?
Походу сход. Або сход, або на мене пре. Не пішов. Ну, може, кстати, на РП.
Вже не можна багато.
Я кажу, що так мене не не можу продовжити. Нам пакет.
Є.
А, ні, карась.
Красавчик.
Сильний зараза.
Ну, іди сюди. Да. Хорош.
Блін, а втручався як короп. І розмір отакенький. Правда, щось цей худий, бідненький. Уж?
Спортивний.
<laughs> А то що все, то я, то я в кадрі, он дружинка. Тяне. Карасика.
Іди, бо щось товчеться.
Що за підсаком?
А?
Сама ні?
Ні, я, ну, я тащу. Нормально.
Ні, я його в плані сама з підсаком візьмеш.
Я не знаю, я ж не знаю, що це. Якщо карась, мені не страшно.
Якщо так іде, то то
Мама, я пришла пришла одеть.
це теж секрет буде. А не коробу. А короп взяв на, на, на шарик.
Мама, я одела тапки.
Умничка.
Да, я теперь посадила вот, а теперь я буду ходить в тапочках. Да, потому что там можно еще опекиться.
Диви, диви, диви.
Я тебе більше.
Ну що?
Ну що, ось такий красень.
Нічого, хороший.
Ну, грамів триста, мабуть.
Ну, в твоїй руці він виглядає, будто би не такий він і великий.
Ну, туди йди і клади його.
Ну, пішло.
Що, друзі, добрий ранок. Пройшла друга ніч. Пройшла тихо, спокійно. Під ранок тільки почали клювати карасики, але я їх вже не знімав. Так що, результат нашої рибалки ось такий. Так що, ось такий невеличкий коропець стій.
Жвавий.
Та ось такі гарненькі карасики. Так що, всіх до зустрічі, до нових рибалок.